Цікавить, звичайно, багато нюансів питань технічних, виконання технічної сторони, монтажу. Ну і цінова, цінова пропозиція, цінова категорія. Це найбільше цікавить.
Мені потрібно, щоб вага паркану не була, перепад є ґрунтів різних висот, і треба паркан, щоб він не був важким.
Приїхав поцікавитись, щось нове появилось. Подивимося, поприділимося, що до чого. Що найбільше сподобається, то будемо, будемо вирішувати.
Я чув про ті паркани, але от як е, приїхавши сюди на виставку, то мені дуже сподобався оцей е, парканчик. Е, У нас у Трускавці їх таких немає.
Мої такі побажання особисто для мене, щоб це не було дуже глуха стіна, що дійсно, що за забором нікого нічого не бачиш, а щоб той забор був окрасою.
Подивилася в Фейсбуку і побачила рекламу, що тут будуть представлятися новий вид парканів. Звичайно, кожному хочеться мати щось нове, не таке саме, як в сусіда.
Даний, дана модель називається Ексклюзив Лего.
Завершаем наш монтаж. Осталась нам верхняя ламель и так называемая накрывка. Сейчас ребята закончат монтаж. Вы можете попробовать на жесткость ламель. Ограждение сделано из металла толщиной ноль семь. Мы можем изготавливать по любому цвету рала.
Ефект е, ми можемо проглядати з середини, що е, коїться на дорозі. Тобто видно, чи машина їде, чи пішохід якийсь іде. А пішохід, як правило, не буде бачити е, на території біля хати, біля будинку, що там є.
Мені найбільше сподобалося е, от під колір дерева.
Він дуже натуральний, виглядає, по крайній мірі, як, як натуральна дошка. І з- в порівнянні з натуральною деревиною його не потрібно обробляти, знову ж таки. Це також позбавляє такого моменту, що кожен рік ти мусиш на паркані висіти.
Метал він більше довговічніший буде. Ще якщо воно нормально, я бачу, що воно нормально і оброблено, і досить таки привабливе.
Учасник номер шістдесят три Задорожна Ольга.
Грядку производства «Мехбуд».
Під ваші оплески представник вручає пані Ользі. Дякуємо вам. Олена Вікторівна Свищо. Так, сімдесят восьмий. І, будь ласка, розкажіть, що ж отримала пані Олена?
Решение о покупке забора принимает женщина. Поэтому мы их так любим.
Дякуємо. Ми вас вітаємо з таким чудовим призом. Ваші оплески. І ми тягнемо одну, одну. Так, і щасливим переможцем став учасник під номером тридцять п'ять, пан Тарас Гарцула.
Наглядно можно увидеть приз номер один. Это двухъярусная клумба, чтобы были гарные цветы там. Поздравляю! Самому активному участнику мы вручаем грядку.
Ваші оплески. Так, дуже активний учасник. Ура! Під ваші оплески ми вручаємо Михайлу Юрійовичу також грядку.
Еще один очень активный участник. Мужчина, вот, будьте добры, подходите. Мы вас поздравляем. В память о нашем мероприятии вручаем вам грядочку. Так, ждем вас.
Ви мене до землі більше привчали.
На виставці ми отримали хорошу вичерпну відповідь. Тобто є підготовлена виставка, добре представлена, широким спектром матеріалів на різні пропозиції, на різні бюджети, можна сказати. Для себе я відкрив простоту монтажу, тобто доступну. Виробництво в нас в Україні є таких огорож, що раніше я не зустрічав. У цьому, напевно, є сама цікавість.